Друзі, колеги, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в нас 11 вересня, продовжуються наші жнива соняшника. Зараз дійшла до нас черга молотити різні там кусочки, огородики, досіви, підсіви. Так як Пегас ще зеленкуватий, демо-ділянка ще теж є зеленкуваті гібриди. Піонери два на днях, я думаю, 2-3 дня і будемо заїжджати молотити. Тим часом, щоб не стояти, їдемо косити пару цікавих діляночок. Одна з них ділянка гібрид «Саксон», 1,5 гектара. Давали вони на демо посів нам і залишилось нас на 1,5 гектара посіяти Саксона. На вид стоїть непоганий, самому цікаво, що там вийде. Так що будемо пробувати. Так, друзі, ось і наш саксончик. Рівно 1,5 гектара, тут три огорода по пів гектара. Отакий він має візуальний вид. Ну, на вид такий рівномірний, непоганий. Подивимось, поміряємо натуру, що воно в нас в цьому році покаже Саксон. Хоча ми його перший раз тільки і посіяли. Але цікаво, є й на демо він посіяний, цікаво порівняти із. Там є і вітчизняні гібриди, багато імпортних гібридів, типа супер-супер модних. Подивимось, що в нас буде показувати Саксон. Кому цікаво. Ну і далі там підемо по списку, там огородів багатенько. Буду показувати. Такий Саксон, друзі. Довольно таки він високий теж, я вам скажу. Ну, Пегас то, звісно, трохи вищий. Ну, а це теж він десь в районі там метр 80, метр 90, мабуть. Отакий Саксон. Ну, шляпи середні, ну, нема там прям таких великих, але вони майже всі одна в одну. Густота тут у нас пристойна, то в принципі, будемо надіятися, що буде якийсь урожай. Ну, отак воно візуально. Як вам? Пишіть свою думку, ми будемо судити вже, коли змолотимо дану ділянку. Тоді вже будемо про щось розповідати по урожаю. Ну, на вид, я ж кажу, приятний. На вид приятний.
Так, один бункерочок намолотили. От ще в нас осталося, получається, не знаю, може соток 25-30, мабуть, десь плюс-мінус. Десь так. Зважимо це, домолотимо це, ну та ще будемо, я думаю, може около тони. Зараз поміряємо натуру Саксона. Ось така машинка получилася. Опа, такий Саксон. Що у нас тут воно співає? Фіга себе. 430 грам. Прилично. Прилично. Так, що у нас по вологі? 10,2. Нормально. Пойдет, в куче пойдет. Влага 10 показало, а на вид дивіться, який він. Вроді би і сухий. Чого так? Незрозуміло. Ну, нічого, у нас там є 6-7 влага. Так що в общій кучі помішаємо, але бачите, натура. Натура порадувала. 430 це у нас в цьому році поки що найбільша натура, яка у нас була. 420 була на Мічигані, 410 на Сайберіку, 370 на Піонері, на класіки, чогось 370, 380 там було. Ну, а тут 430. Цікаво мені по експресу, по Піонеру, яка буде натура. Скоро будемо їхати туди молотити, а поки добиваємо цей кусок, переїжджаємо на наступний. Так, ну Саксон все. Получається, бункер ми відвезли і оце ось осталося тут, я не знаю, можливо, кілограм 500-600. Бункер получився 3200. 3200 і 600, це у нас виходить 3800. 3800 з 1,5 гектара. Це що у нас виходить там 2 з копійками, мабуть. Да, 3.
3800 і ділимо на 2. Да, десь 2, 2,4, отак. В такому плані переїжджаємо на інший кусок. Так, їдемо продовжувати молотіння. Є у нас там пару заказів. Поки машина приїде до нас, будемо грузити машину з поля. А є пару заказів по людях. Дядя Юра їде продовжувати дисковку. Ми з Санєю їдемо продовжувати молотьбу. Так що такі справи. Так, друзі, ну а це, як і обіцяв, це той соняшник, який я сіяв людині в один день із паном Леонідом. Той, що він благополучно здискував, не вийшло у нас там нічого. Ну, а ось у людини вийшло. Посів був один день із паном Леонідом. Тобто ми тут досіяли цей кусок, тут 10 гектар, і переїхали сіяти Леоніду. Буквально тут він ось, ну, навпростець, якщо взяти, я думаю, метрів 500 максимум. Тобто кліматичні умови були такі самі. Ну, як ви бачите, тут людина не дискує, а молоте. Такий соняшник. Отакий, друзі, соняшничок, бо багато питань таке, як наче я виходить винуватий, що у пана Леоніда не получився соняшник. Тут будемо оставляти, бо воно тут ще зеленуватий, в останню чергу його скосимо окремо. Наче я винуватий пану Леоніду, що в нього не вийшов соняшник. Ось людина вчасно все зробила, побризкала, і все в неї вийшло. І такий має соняшник. Дивіться, бо ви ще не повірите, скажете, це не по нулю, це по оранки. Дивіться уважно. Отакий ми маємо на сьогодні соняшник. Такий соняшник ми збираємо. Так що, я думаю, питання ваші мають відпасти самі собою. О, вон вам, щоб наглядно видно було. Вон прямо за кукурузою там далі. Ото там здискований соняшник пана Леоніда. Якось так. Бо чесно, вже коментатори оці задовбали.
Так що, друзі, робіть висновки. Хтось дискує, а хтось молоте. Я думаю, кожен для себе зробить свої висновки сам. Але одне, що скажу, перед тим, як писати там на будь-кого якісь там гнівні, неприємні коментарі, зразу почніть із себе для початку. І тоді вам не захочеться нічого писати, я думаю. Ну, а там діло кожного. Наше діло працювати, когось діло писати коментарі погані. Так що кожному своє. Ну і оце якось так, друзі. Так що докошуємо дану ділянку. Врожай більше 2 тонн з гектара вже. Ну, ще трохи осталося. Подивимось, що воно получиться, друзі. Ну, то вже таке. Це чоловіка соняшник. Скільки є, скільки є. Ну, а вам, друзі, дякую всім за увагу, що додивилися дане відео до кінця. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Должні нам на днях привезти агрегат до нового трактора. Будемо запускати трактор в роботу. Наш новенький. Так що не забувайте підписуватися, слідкувати. Всім дякую, гарного дня, до побачення. Вибачаю за вітер. Косимо соняшник знайомому. Вроді би казав, що гібрид Неома. <clears throat> Зараз подивимося, що у нас Неома. Ну, воно тут балочка. Тут він знизу должен бути хороший. Ну, на вид хороший. А там не знаю. Ну, оце така Неома. Ну, є різна. Там вроді більше. Сюди в балочку трошки лучше. Ну, але дивлюсь так по бункеру вже майже 70%. Непогано. Непогано сипе. Газончик уже жде. Зараз через віса будемо возити до нас склад, то будемо знати. Тут, бачите, така непогана пішла.
Кажуть, не, лучше Неоми нема нічого. Я то з цим не згоден, звісно. Ну, але є, я знаю, багато людей, які спокон віків сіють тільки Неому. Дядя Юра. Як спеціаліст. Ну, а ми поки готуємо площі під посів пшенички. Збільшуємо площу під пшеницю, будемо збільшувати її кількість, так як запас вологи в нас літом для ярих культур вже не вистачає, будемо більше сіяти озимих культур, старатися, хоча б якийсь урожай і якийсь запас вологи все одно з зими буде, то будемо робити акцент на озимину.